Терези, вітаю вас! Це ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять третього року. І однією з головних дієвих осіб буде Меркурій. Це планета комунікації, е, інформації, навчання, транспорту, засобів зв'язку та поїздок на недалекі відстані. Тож другого грудня він міняє свій знак і переходить в ваш четвертий дім гороскопу. А це сфера сім'ї, місця вашого проживання та загалом нерухомості. Тож левова частка ваших думок протягом грудня буде крутитися навколо цих тем, а також виникатиме багато розмов і обговорень, а також збільшиться кількість спілкування з вашими рідними. Проте, починаючи з двадцять третього грудня, Меркурій відкотиться назад в своєму ретроградному русі і перейде в попередній ваш третій дім гороскопу. Проте, починаючи з двадцять третього грудня, через те, що Меркурій в своєму ретроградному русі відкотився і перейшов в ваш попередній третій дім гороскопу, то на перший план для вас вийдуть теми навчання, інформації, комунікації, а також поїздок і транспорту. Це означає, що ближче до Нового року ви можете поїхати в недалеку поїздку і, скоріш за все, ви бували вже в цих місцях, куди знову поїдете. Також може бути актуальним поновлення навчання, яке ви колись почали, потім закинули і зараз будете його продовжувати, поновлюватися на ньому. Хоча, можливо, це буде і перездача екзаменів вами. В цей час, можливо, ви відновите спілкування з кимось із минулого, з тим, з ким ви були досить близькими, але потім припинили ваше спілкування. Тож зараз ви будете а, надолужувати втрачене. Також в цей час можуть потребувати вашої уваги якісь питання щодо документів, підписання договорів або ж переоформлення цих документів і здійснення купівлі-продажу. Але майте на увазі, що з тринадцятого грудня по друге січня Меркурій буде ретроградним, а сповільнювати свій рух він почне приблизно за п'ять днів до цього. Тож встигніть зробити все важливе до сьомого-восьмого грудня. Особливо це стосується здійснення якихось правочинів, підписання документів або ж здійснення дорогих покупок, особливо транспорту або техніки. Краще це встигнути саме от до сьомого-восьмого числа, якщо ви не хочете проблем в майбутньому з цими справами. Якщо ж вам доведеться подорожувати під час періоду ретроградності Меркурію, то заздалегідь перевіряйте, чи ви взяли з собою всі необхідні документи, а також закладайте побільше часу на саму дорогу, тому що можуть виникати якісь непередбачувані форс-мажорні ситуації. Марс – планета активності, початку всього нового та енергії. Протягом всього грудня він також йтиме вашим третім домом гороскопу.
Це сфера спілкування, інформації, навчання, транспорту і поїздок. Тож, коли Марс іде по цій сфері, ми починаємо розгортати свою діяльність навколо здобуття інформації, спілкування, стає дуже багато спілкування, переговорів, підписання якихось паперів, документів, а також може збільшитися кількість наших поїздок, взагалі пересувань, і навіть може відбутися купівля або продаж транспортного засобу. Хоча будьте уважними, пам'ятайте про ретроградний Меркурій. Проте, оскільки Марс – це також і агресія, і конфлікти, то він може привносити таку напружену трохи атмосферу в ваше спілкування. Ви можете дратуватися, або вам хотітиметься з кимось з'ясувати відносини. Будьте спокійніше. Особливо виваженими постарайтеся бути близько до дванадцятого грудня, адже в цей день відбуватиметься молодик. Це з'єднання Сонця і місяця, і воно відбуватиметься саме в вашому третьому домі гороскопу. Поблизу молодика ми завжди відчуваємо деякий спад енергії, спад сил і можемо бути нервовими вже через це. А тут ще й Марс зі своїми провокаціями та конфліктами. По-перше, більше відпочивайте в цей період, адже якщо ви будете відпочившими і повними сил, то вас не будуть хвилювати якісь зауваження чи дратуючі фактори. Молодий місяць – це також завжди старт, початок чогось нового. Тож цілком можливо, що ви дійсно придбаєте нове авто, новий транспортний засіб, або ж у вас з'явиться нове коло спілкування, нові знайомі, чи, можливо, ви будете підписувати якісь важливі документи. До речі, тридцятого грудня в цей же третій дім перейде і Венера, планета задоволення і всього, що нам подобається. Тож вона принесе з собою приємне спілкування. І оскільки Венера дарує також романтику і закоханість, то цілком можливо, що ви закохаєтеся в когось із ваших колег по навчанню, або ж ви зможете познайомитися із своїм новим коханням через братів і сестер, адже брати і сестри – це також сфера впливу третього дому. А до цього з четвертого по тридцяте грудня Венера буде йти вашим другим домом гороскопу, і це справжній подарунок. Адже другий дім – це сфера фінансів, матеріальних здобутків, а Венера – це, зокрема, також і подарунки, і гроші. Це означає, що протягом грудня ви можете отримувати якісь грошові надходження, надбавки, матеріальні подарунки чи премії. З двадцять третього грудня Сонце переходить у знак Козерога, і це четвертий дім вашого гороскопу. Як ми говорили раніше, це сфера сім'ї, родини, вашого місця проживання та нерухомості загалом. І це ще одна вказівка на те, що, скоріш за все, на зимові свята ви об'єднаєтеся зі своєю родиною. Принаймні, вам би було дуже комфортно і добре для вас самих, якби це дійсно було так. двадцять сьомого грудня відбудеться повня у вашому десятому домі гороскопу. Це сфера кар'єри і статусу. Тож можуть відбуватися події, пов'язані із вашим кар'єрним зростанням.
Приміром, вас можуть підвищити на тій роботі, де ви зараз працюєте. Або ж ви перейдете на ту, на іншу роботу і будете займати посаду вже вищу, ніж ту, яку займали на попередній роботі. Також, оскільки це дім статусу, ви можете перейти на роботу, де будете займати зовсім інший статус. Це може бути статус державного службовця, або ж ви можете зареєструватися як ФОП чи державний підприємець, отримавши такий статус, і відкрити свою справу. Також зміни можуть стосуватися отримання вами будь-якого іншого статусу, будь то статус пенсіонера, біженця, можливо, подружжя чи багатодітної сім'ї, будь-якого статусу, який якимось чином змінює ваше життя. тридцять першого грудня під самий Новий рік так звана планета великого щастя, це планета удачі, багатства Юпітер, розвернеться в свій прямий рух в вашому восьмому домі гороскопу. І це сфера грошей, проте не тих, які ви заробили самі, а ті, якими ви розпоряджаєтеся, але вони прийшли з якихось інших джерел. Це можуть бути державні виплати, аліменти, спадщина, чи, можливо, це гроші вашого партнера, якими ви при цьому можете розпоряджатися. А також, якщо ви розпоряджаєтеся якимись грошима по своїй роботі, якщо це робота, наприклад, податківцем чи бухгалтером. Тож, якщо протягом останніх місяців ви бачили, що ви не можете чомусь отримати свої аліменти чи державні виплати, або ж не може вступити в силу спадщина, чи, можливо, ви не отримуєте гроші з ваших інвестицій, тому що восьмий дім – це також і інвестиції, то вже з нового року відбудеться розблокування цієї ситуації, і вона рушить з мертвої точки. Це може бути і поновлення отримання виплат від держави, і, можливо, нарешті вступить в силу набуття вами права спадщини, чи, можливо, ваш партнер знову почне отримувати хороші доходи, що, безумовно, змінить і ваше фінансове положення. Також може відновитися процес інвестування вами, або ж вивчення теми інвестування, чи, можливо, ви будете нарешті отримувати кошти від здійснених раніше інвестицій. Проте восьмий дім, він дуже багатогранний, і він символізує також і сексуальні відносини, і підсвідомість, і глибокі психологічні процеси. Тому після Нового року, можливо, розворушиться якась із ситуацій, пов'язана із вказаними темами. Період можливостей по восьмому дому триватиме для вас аж до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тож не прогавте свої шанси, які дає вам Юпітер. А я вас вітаю з прийдешніми святами і з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай він стане для вас мирним, спокійним та переможним.